З повагою і найкращими побажаннями звертається до вас, шановні бродівчанки, міський голова Анатолій Белей. Дорогі жінки, щиро вітаю вас зі святом весни. Лагідні матері, вірні подруги, любі берегині сімейного щастя і родинної злагоди. Знаю, що ваша постійна підтримка і допомога є запорукою спільного успіху великої бродівської родини. Ви завжди були активними у всіх сферах багатогранного життя нашого міста. І рік у рік намагаєтесь покращити умови вашої праці, побуту і дозвілля. Особливі слова вітань надсилаю жінкам, які пов'язали свою долю з армією, гідно несуть нелегкий тягар військової служби і вірно служать батьківщині. Велика вдячність матерям, дружинам, чиї сини і чоловіки виконують свій святий обов'язок у зоні бойових дій і захищають цілісність України. Ви є для них надійною підтримкою і опорою. Дякую вам за терпіння і розуміння армійських проблем. Нехай завжди посміхається вам доля і збуваються мрії. Хай любов'ю, повагою, розумінням відповідають на вашу турботу і ласку рідні і близькі, всі ті, хто вас оточує. Нехай негаразди обходять вашу оселю. Бажаю вам щастя, міцного здоров'я, добробуту, миру. Нехай щасливими ростуть ваші діти. Любі бродівчанки, дорогі матері і сестри, дружини, донечки і внучки. Цього святкового дня щиро бажаю, щоб завжди вас супроводжували любов і повага, сімейна злагода, благополуччя і, найголовніше – мир. Нехай ваші усміхнені обличчя і ваші очі, сповнені безмежного щастя, осяють наше місто весною і Божою благодаттю. З повагою і найкращими побажаннями міський голова Анатолій Белей.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати і рідний батько моляться за нас. І за щасливу нашу долю, що в неба руках, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідне Хаті будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.